Всім доброго дня! Ви на YouTube-каналі DroneUA, і сьогодні ми поговоримо про те, а як можна покращити ваші зарядні станції EcoFlow, які у вас є, або збільшити їхню ємність. І допоможе мені у цьому Святослав Кордун. Привіт!
Добрий день.
Ну, представимо його як одного з менеджерів з роздрібного продажу EcoFlow у нас в Україні. Правильно все сказав?
Всім, так, всім привіт.
Да. Ну і для того, щоб одразу перейти, мабуть, до наших зарядних станцій, ми почнемо трошечки з історії, адже багато українців придбали першу серію ще ріверів, які в нас продавалися в Україні два роки, рік тому, і навіть ще на, мабуть, на початку цього літа останні рівери і River Pro так само ще продавались в Україні. Отже, вони є на ринку, і звичайно, що наші українці, вони завжди хочуть, знаєш, якщо вони перший раз придбали щось невеличке, там, наприклад, першу станцію River, і потім, ай, нам трохи не вистачає, а як же ж нам тепер збільшити ємність?
Ну, ця проблема, до речі, є. Багато клієнтів спочатку не можуть розрахувати ту ємність, яка їм дійсно необхідна, і потім з часом у них виникає потреба в більшій ємності, і вони стикаються з проблемою, що, наприклад, там якась станція не підтримує додаткову батарею.
Так, і от саме для цього ми сьогодні зустрілися, щоб проговорити і пояснити людям, а як ми можемо це зробити завдяки а, додатковим батареям від компанії EcoFlow. Отже, давайте я запропоную подивитись нашу коротеньку презентацію. Я пропоную наступний слайд, тому що це якраз одні з самих перших зарядних станцій, це EcoFlow River, яка має ємність двісті вісімдесят вісім ват години. І тут, до речі, потрібно, мабуть, зразу, да, я думаю, сказати, що будь-яка додаткова батарея, вона має таку ж саму ємність, як і зарядна станція. Ну, єдине, що крім тільки Delta Max тисяча шістсот і додаткової до неї батареї на два кіловати.
Ну, так.
Але в цілому, якщо ми беремо по всій лінійці EcoFlow, якщо у вас є зарядна станція і до неї є можливість, наприклад, підключити додаткову батарею, краще підключати точно таку саму по ємності батареї, а іншої ви, мабуть, і не підключите. Тому це потрібно для того, щоб коректно працювала сама станція. Ну, для вашого просто розуміння. От зараз у нас якраз, ви бачите на екрані, один з перших ріверів. А в мене в руках River Max. Що таке River Max? По суті, це зарядна станція вже плюс додаткова батарея. Отже, як ви бачите з екрану, перший River плюс додаткова батарея, в нас вийшла зарядна станція River Max.
Так, на жаль, в продажу вже цих зарядних станцій немає. Проте на українському ринку хтось купує собі більш нову сучасну станцію, хтось продає стару. І для того, щоб ви орієнтувалися в тому, а як же вам можна збільшити ємність вашого першого ріверу, ви завжди маєте розуміти, ви можете придбати е, додаткову батарею. Ну і якщо ми перейдемо далі, так само перед нами ви зараз побачите, я прошу на наступну сторінку, це EcoFlow River Pro. До речі, батарейки додаткові до River Pro станції і досі ще поки є в нас на українському складі, тому якщо вам конче необхідно збільшити ємність вашої станції River Pro, ви можете придбати додаткову батарею River Pro. Розкажи, будь ласка, трохи, Стас, от як, як би ти сказав, ну і розказав все-таки нашим глядачам, як можна поєднати оці дві станції.
Дивіться, ну, коли ви обираєте додаткову батарею до будь-якої станції, кабель для під'єднання, ну, крім River Max, завжди йде в комплекті з додатковою батареєю. На...
Ви бачите його зараз якраз на екрані, оцей додатковий кабель.
Так, от, ну, на екрані на презентації відображено, як під'єднується додаткова батарея, ви просто кабелем з'єднуєте, і у вас автоматично збільшується ємність, і в додатку буде відображатись вже додаткова батарея.
Дуже багато людей запитують, а чи збільшується у нас потужність, коли ми під'єднуємо батарею?
Ні. Ну, жодна з станцій при під'єднанні додаткової батареї не збільшує її потужність.
Добре, як ми можемо тоді показати от, або розказати, якщо ми збільшуємо ємність, на що це впливає? От, наприклад, там, підключивши до неї Starlink, да? Давай от Starlink підключимо.
Ну, це подвоїть час роботи. Тобто, наприклад, якщо ви берете River Pro і до нього під'єднуєте додаткову батарею, ви вже отримуєте не сімсот двадцять ват годин, а тисячу чотириста сорок ват годин ємності. І у вас буде в два рази більше роботи будь-якого приладу.
Тобто, да, тут потрібно для вашого просто розуміння, хочемо сказати, що сама зарядна станція, яка має, наприклад, River Pro сімсот двадцять ват, до неї під'єднавши додаткову батарею, ви просто вдвічі збільшуєте ємність. Отже, вдвічі збільшуєте роботу будь-якого вашого пристрою, який ви підключаєте до зарядної станції. Це основний принцип, який ви маєте зрозуміти. Ну і я пропоную тоді далі продовжити нашу презентацію, а тобі розказати про одну з новинок, яка з'явилася насправді на українському ринку на початку року і зараз набула такої популярності, що, мабуть, топ один серед усіх станцій, да, які продаються.
Ну так, це насправді зараз найпопулярніша модель, це Delta два, яка прийшла, можна так сказати, на заміну Дельті першій. Вона по ємності має тисячу двадцять чотири ват години і вона підтримує один додатковий акумулятор, що дозволяє збільшити ємність на дві тисячі, ну, щоб отримати загалом дві тисячі сорок вісім ват годин ємності. По способу підключення так само, як і на River Pro, це через кабель.
І, ну, в принципі, по цій моделі
Тобто, фактично, станція плюс додаткова батарея – це у вас ємність Delta Max або Delta два Max.
так, так. І багато дуже клієнтів, коли обирають станцію, кажуть, що, от, наприклад, Delta Max для мене дуже важка. І ми пропонуємо звернути увагу на Delta два, тобто у вас буде по вазі менша станція, ви, якщо хочете, берете тільки станцію кудись з собою, а вдома вже використовуєте її разом з додатковою батареєю.
Угу. Саме так. І тут є дуже велика перевага саме EcoFlow в тому, що станції є більш мобільними. Коли в тебе є додаткова батарея, як ти і сказав, якщо ви виїжджаєте десь на природу або у тривалу подорож, і вам не потрібно два кіловати, ви абсолютно спокійно залишаєте один кіловат там в будинку або в квартирі, другу станцію берете з собою, саму станцію, і просто виїжджаєте десь на природу і не тягаєте з собою там станцію двадцять три кілограми.
Так.
А абсолютно нормально взяли з собою станцію, у вас ви можете все підключити, все, що вам буде потрібно. Але якщо вам потрібно, звичайно, більша ємність, то ви можете взяти і додаткову батарею так само з собою. Вони не важкі.
Так.
Ну і тут ми переходимо вже до наступної картинки. Це Delta два Max, Delta Max дві тисячі і Delta Max тисяча шістсот. На цій сторінці ми представляємо Delta два Max і на її принципі розглянемо можливості, насправді, як, як можна збільшити ємність. Як коли ви купуєте станцію Delta Max, ви можете, або Delta два Max, ви можете збільшити в, навіть не вдвічі, а в три рази ємність. Тобто одна додаткова батарея збільшує ємність до чотирьох кіловат, а дві додаткові батареї, можливість яких є під'єднати, збільшують вже до шести кіловат. Тобто, уявіть собі, станція сама два кіловати, а дві додаткові батареї – це вже шість кіловат. Тобто ви втричі подовжуєте роботу усіх ваших пристроїв. Це можливо тільки з зарядними станціями професійної лінійки Delta, але це відкриває для вас дуже багато можливостей. Чому? Тому що, якщо ми там трохи далі будемо говорити про Delta Pro, це реально дуже велика потужна станція, іноді важка для того, щоб її переносили. А Delta Max, вона дає якраз можливість, а завдяки додатковим батареям, збільшувати ємність і переносити їх більш зручно. І так само брати їх з собою на природу, як ми щойно говорили про Delta два.
Ну, так. Кому не треба потужність, там, як у Delta Pro три і шість, а достатньо два і чотири кіловати, то обирають Delta Max або Delta два Max. І...
Ну, в багатьох, я тобі навіть скажу так, квартирах або офісах, хто у нас купував, наприклад, зарядні станції Delta Pro, да, про які далі піде мова, вони говорили, що нам було б достатньо, наприклад, чотири кіловати. Тобто не потрібно брати велику Delta Pro, можна взяти Delta два Max, по потужності вона видає два з половиною майже кіловати, тобто це досить потужна станція і для роботи або в офісі, або в квартирі, або в будинку загального, загальної ємкості у шість кіловат може бути достатньо, щоб пережити, ну, майже добу. Майже добу, а оскільки є можливість підключити ще так само і додатково сонячні панелі до станції, то вони будуть заряджати і станцію, і додаткові батареї в тому числі.
Ну, я тоді пропоную тобі продовжити розповідь про нашу наступну станцію, про Delta Pro.
Ну, добре, по Delta Pro вона має ємність три тисячі шістсот ват годин і дозволяє її розширити двома додатковими батареями. Тобто в загальному отримати близько одинадцяти кіловат годин ємності. Щодо потужності, коли ми казали, що станції не збільшують потужності, саме в Delta Pro є така можливість завдяки на Smart Home панель. Тобто, якщо ви купуєте Smart Home панель, встановлюєте, підключаєте до неї дві Delta Pro, є можливість збільшити потужність, ну і розширювати вже додатковими батареями.
Угу. Ну, причому вдвічі до сім і два кіловати вже виходить.
Так, так,
І якщо ми, наприклад, беремо для якогось будинку або для бізнесу Delta Pro і по дві додаткові батареї на кожну, то виходить, що ми збільшуємо ємність до двадцяти двох кіловат, це ємність, і сім і два кіловати потужності.
так.
Тобто зрозумійте собі і вирахуйте для себе, наскільки це справді потужний девайс, який вам допоможе, ну, я не знаю, в будь-чому. сім і два кіловати потужності це, ну, це дуже багато насправді.
Це, в принципі, там, для будь-якого приватного будинку, з офісу, це буде достатньо. Так.
Достатньо, да, для того, для нормальної роботи. Ну, це якщо ми говоримо про портативні зарядні станції а, в двох лінійках, або лінійка River, або лінійка Delta. Але тим не менш ми можемо проговорити в подальшому. Я прошу презентацію нашу продовжитись. Так, і от поряд з нами ми бачимо, а, закінчилась наша презентація, ми поряд з нами бачимо PowerKit. PowerKit – це дуже така велика потужна система, теж модульна. Я прошу, якщо можна, вивести нас на екран в загальному, щоб можна було, да, от побачити. Саш, можу сказати теж можливості нашого PowerKit, тобто про ті додаткові батареї, які ми можемо встановлювати.
По PowerKit він може бути від двох кіловат до п'ятнадцяти. Тобто у вас є можливість обирати або двокіловатні батареї, або п'ятикіловатні. Між собою вони не поєднуються, тобто ви, якщо берете п'ятикіловатну, в подальшому можете розширювати тільки п'ятикіловатними. Тобто,
Якщо двох кіловатне, то теж.
якщо двох кіловатних, то ваш максимальна ємність шість кіловат буде. Просто треба розуміти, коли ви попередньо там прораховуєте і плануєте подальшу якусь розширення ємності. По потужності це так, як і в Delta Pro три і шість кіловати він, він іде. І, тобто, якщо ви
І, до речі, так само ми можемо завести два Power Hub на, на Smart Home панель, так само збільшуючи фактично потужність вдвічі до сім і два кіловати і збільшуючи ємність максимально до тридцяти кіловат.
на Smart Home панель.
Ну, а це фактично можна два-три дні в будинку прожити, ну, автономно просто на додаткових батареях і на системі від EcoFlow Power Kit. Ну, звичайно, зі Smart Home панелі.
Ну, але це вже таке більш стаціонарне рішення, і коли ви обираєте там портативність або стаціонарне рішення, то треба вже продумувати, чи знадобиться вам, можливо, там в подальшому зарядна станція десь поза межами будинку. Якщо ні, то берете PowerKit, якщо
Да, тоді да, можна вибрати стаціонарне рішення. Ну і, до речі, новинка, яка незабаром вийде у нас в Україні, це система енергонезалежності Power Ocean. Вона так само діє за принципом модульності, як і PowerKit, але там у вас вже є можливість десять кіловат потужності і аж до сорока п'яти кіловат ємності.
сорок п'ять, так.
І ви можете обирати п'ять кіловат, десять, п'ятнадцять, тридцять або сорок п'ять. Тобто у вас тут, тут ми хочемо просто сказати, що для всіх поціновувачів EcoFlow або для тих, хто хоче собі придбати або портативні зарядні станції, або стаціонарні рішення, EcoFlow завжди підходить з розумом і з точки зору того, що якщо вам потрібно більше, а ви вже придбали якусь зарядну станцію, ви завжди можете просто додати додаткову батарею і таким чином збільшити ємність. Вам не потрібно купувати ще одну додаткову станцію для того, щоб збільшити цю ємність, а просто додаткову батарею. До речі, вартують вони дешевше, ніж самі станції, але тим не менш вони покращують ваше життя завдяки тому, що збільшують, скажімо так, енергозабезпечення ваших приладів. І це насправді дуже важливо. Це якраз саме про те, про що ми сьогодні хотіли вам розказати. Отже, якщо у вас є вже зарядна станція і ви бачите, що вам не вистачає, не вистачає ємності, будь ласка, звертайтеся або до компанії EcoFlow в Україні, або до наших партнерів і зрозумійте, подивившись наш вебінар, яку додаткову батарею ви можете підключити до вашого девайсу. Тому звертайтесь, не забудьте підписуватись на наші соціальні сторінки, на наш Facebook. Отут, якщо можна, поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобався наш сьогоднішній вебінар. І завжди пам'ятайте, EcoFlow думає про своїх клієнтів і думає про те, як покращити їхнє життя завдяки енергонезалежності. Дякуємо вам, дякую тобі, Стасе, сьогодні ти нам допоміг розібратися в зарядних станціях.
Всім дякую.
І, до речі, незабаром ви також побачите ще один з вебінарів, де ми допомагаємо взагалі зрозуміти, а яку зарядну станцію вам можна придбати і під які потреби. Тому запрошуємо продовжувати дивитись, але для цього потрібно, звичайно, підписатись, щоб не пропустити цікаву інформацію. Ну, на все добре і до наступних зустрічей!